Всім привіт! Мене звуть Оксана, <clears throat> ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні я хочу вам показати свою лопі, тобто це, що перед вами, що з неї є, що з неї буде. А перед цим я хочу вставити маленьке відео, те, що в мене трошечки там на роботі в'яжеться. Зараз я вам підключусь, а потім поговоримо про мою лопі.
Так, дівчатки, хочу показати вам носочки. В'яжуться в мене для дівчаток на ЗСУ. Таким буде жакард. Нагадаю, це в мене є отакі ниточки. Це мені дали, Боже, дали чарівниці добра з Києва, дівчатка. І оце такі дві ниточки я вирішила зв'яжу жакардом. Верх буде в мене розовий, а у шкарпетки тіло буде в мене червоне і кінчик буде розовий. Зв'яжу пару таку, а потім далі буду дивитися, скільки в мене буде залишатися ниточки, якого об'єму. І далі буду також тулити жакард. Який він ще буде, я не знаю. Ну, поки що в'яжу. Схему я взяла з інтернету. Вона там її багато всяких, поки бачите, що не дуже видно. Ну, я думаю, постирається. Тут перетяжки видно, да? Поки без перетяжок було, а де почалося з перетяжками. Ось уже, бачите, така шкарпетка. Ну, я думаю, попереться, воно не буде так замітно. Вирівняється все. Набрала я 60 петель, метраж тут 210 метрів на 50 грам. І в'яжу спицями, мабуть, 2 чи 2,5 китайські. Але, дівчатки, ну таке незручні. Вони, бачите, якісь вони дуже довгі. Щоб мені в'язати спицями, мені треба руку, на витягнуту руку їх положити, тому що ці кінчики то в рукава залазять, то в живіт пхнуться, то ще кудись, ну, незручні. Я вже собі заказала тріо, такі китайські, мабуть, також вже на почту прийшли, але ще я не забрала. То там також два розміри, тройка, тройка і двойка. То буду, мабуть, двойку в'язати я от такої ниточки. Ну, а в мене просто нема де купити, щоб китайські були коротші. Такі вони мені довгі. Я в'яжу носочки ще на 5 спицях, на двох я ще не переходила. Ну, нічого, буду вчитися. Ну, поки що це в мене як час є, якась минутка, то я витягую та в'яжу. Це, дівчатка, така шкарпеточка в мене вже в'яжеться на роботі. Думаю, покажу вам це, що в мене тут є. Дов'яжу і в слідуючому ролику я вам ставлю, що в мене вийшло.
А ще хочу показати вам книгу. Це мені сестра дала, подарувала. Купила вона собі. Хотіла також відкривати канал з Ютубу, але кулінарний. І щось їй там з роботою, ну, в общем, щось у неї не виходить. І вона мені її подарувала. Я, якщо чесно, ще не тільки почала читати. Але я вам скажу, така, знаєте, корисна книга. Вона спочатку її, коли купила, вона мені уривок сфотографувала і прислала через Viber. То мені так запомнилося, як там, я ще до цього не дочиталась, не знайшла. Але там було написано так: якщо хочеш відкрити канал, не кажи нікому із родичів. Діти не поймуть, а чоловік посміється. Відкривай, страх переступи, і все буде гаразд. Ну, я вам скажу, в мене, мабуть, така сама ситуація. Діти знають про мій канал, але їм все одно, є він чи нема, що я там веду. А чоловік бачить, що я щось знімаю, але якось також не вніка. Граюся та й граюся тією камерою. Так що прочитаю, дівчатки і хлопчики, якщо дивляться, і потім вам скажу. Ну, поки що в мене є отака книга. Це я тут заклала така всяка. Ну, прочитаю, потім я вам розкажу, що тут написано. Але книга, зараз скинеться, дивіться, можете на паузу нажати і почитати, про що вона. Книга така гарненька, я думаю, гарна. Нажимайте на паузу, прочитайте, може кому стане в пригоді, може теж схочеться вам прикупити. Оце таке моє включення з робочого місця, вибачте. Якщо є хвилинка, то я трошечки там в обідню перерву в'яжу і трошки почитую. А тепер буду показувати далі, що в мене ж вдома.
Так, дівчаточки, і оце моя лопі. Як бачите, вона у мене не закінчена, зв'язала я тільки кокетку. Тобто я зв'язала весь узор, який там у мене був, який я вибрала. Я в тому відео показувала свій узор, не буду зараз його вже витягувати, я його стягла з інтернету. Але вона в мене так тут і залишилася. В'язала я її із сіра ниточка, це Марса, а темно, вона така темно-темно-зелена, така ж під синь, та ні, така темно, дуже зелена. Це ниточка махер, в складі махеру.
Ну, що я вам скажу? В'язала, в'язала. Почала я отак її розкладати, так як потрібно блином. Зараз у мене дуже не вийде, тому що в мене спиці, на жаль, маловаті. Але і так ви зразу побачите, що у мене вона не блинчик, як то кажуть. Блинчик, але виходить блинчик аж звідсілясь. Бачите, де? Оця сторона у неї не сіла. Я зв'язала вроді так і гарненько, так як і треба, з протяжками. Ось на вашому, бачите, які в мене тут протяжки, я думаю, вам видно. І дуже мені подобається, як я верх зробила, але блинчик зверху не зробився. Я зв'язала, дурна в мене така привичка, зв'язати увесь виріб, а потім йти і прать, дивитися. Думаю, та ні, я себе пересилю. Одрізала я цю сіреньку ниточку, залишила ось оцей зелений махер. Він у мене ще не одрізаний. Думаю, подивлюся зараз, яка вона буде, що з неї буде, а потім буду далі з нею вирішувати, що з нею робити. Крутила, крутила, почала надівати на себе. Ну, дівчата, наділа на себе, ну, й отак, отак сіла гарно, оце отак. А отут, понятне ж діло, що не сіла, отут зробилася така бомба, чи кажу, господи, будка. Крутила, крутила, ну думаю, ну куди? Розпускати жалко, ну мені подобається, дівчатки, полотно. Полотно таке м'якеньке, таке товсте, тепле. Ну, думаю, так. На кого із сім'ї сяде, <laughs> тому й буде. Знаєте, як кажуть, хто перший став, тому й топці. Так оце я думаю, на кого сяде, тому й буде ця лопопейса. Ну, лопопейса, не лопопейса, ну, жакард це точно. Ще так важко в'язалося, тому що, ось бачите, тут оце в оцих дірочках, яка колись показувала, різний візерунок. Отут одинакові, а оце раз, два, три, ні, отак, раз, два, три, різні. І тому так треба було дивитися, слідкувати, але я в'язала навпаки, там, де повинно бути світлий, я в'язала темний, <clears throat> а там, де повинно бути темний, я в'язала світлий. Ну, вив'язала я його вечора за три. Я рахую, що я швидко вив'язала його. Набрала і якось пішло-пішло. А потім вже стала думати, що з нею не так. Дівочки, я вирішила, що з нею. Ну, я так надумала. Нитка товста, і тому у мене петель отут мало. І прибавки, які отут починаються на збільшення, вони, виходить, їх було занадто мало. Якби я набрала більше петель, але ниточка товста, то я б, думаю, воно було здорове дуже. А так, ну, не знаю. Ну, і що у нас вийшло? Поміряла моя дочка. Ну, чогось у нас, як у жінок, груди в обох, то, понятне діло, на грудях отут опять, отут спереді будка.
Покрутили ми, покрутили. Прийшов у мене чоловік з роботи, кажу: "Надінь ти". І він надівав, і, дівчата, ну, на нього сіла. Ну, як сіла? Отут так еле-еле чуть-чуть. Ну, я ж думаю, що це воно не прате. Якщо я його поперу, воно трошечки випрямиться. Оця ниточка махер, вона збільшується, ну, не знаю скільки, ну, не в половину, ну, збільшується. Процентів на 30 вона йде вширь. То я думаю, воно розшириться. Марс, то, звісно, буде придержувати, але махер трошки збільшиться. І я вам зараз постараюся отут в углу, отут, я вам уставлю фотографії, як вона сіла на чоловіка. У нас є чат, де ми в'яжемо цю жакард. Я нагадаю, що я в'яжу цей жакард і лопопейсу в рамках проекту "Зимові візерунки жакард". І ми там спілкуємося з дівчатами. Ну, я ж скинула фотографії, кажу: "Дівчата, подивіться, будь ласка, сіла чи не сіла на чоловікові". Ну, дівчатки, якщо чесно, так суховато, ну, сіла. Ну, думаю, якщо ну сіла, значить що? Значить, треба щось з неї робити. Я трошечки пров'язала, де жакард закінчилося, бачите, далі пішла в мене, ну, махер трошки ширший пішов, чим оце. Хоча так як виправить, в общем, не знаю. Вирішила я, що поки я її займати не буду, хай вона так залишається. Колись у мене буде час, я її трошечки до ума доведу, поперу оцю сторону, розкладу, подивлюся, що воно як. І хіба що оце отут, розпущу оце поки, щоб мені, бачите, отаких буточок не було. Перев'яжу цей низ, зроблю гарненький, такий, як треба. І буде воно таки моєму чоловікові, тому що нитка якраз така гарненька, така не темно-сіра, вибачте, а сіра з темно-зеленим, такий ще чоловічий узор. Ну, у мене так завжди, в'яжу одному, виходить другому, аби не розове, як то кажуть. Так що, дівчатка, отака історія з моєю лопопейсою. Але ж я сиділа, думала, думала, ну я ж не можу його так покинути, правильно, це моя перша, я ж учуся. Два вечора я зовсім її не займала. У мене трошки, трошки господарські справи саме доробляю. А шкребеш, ну як це всі жакарди в'яжуть, а в мене це хто зна що. Ну, не хто зна що, ну все одно. І що ви думали? Почала я другу лопопейсу. Я її тільки почала.
А в мене ще чоловік оце, як оце подивиться, що ти в'яжеш? Тільки скажу, так воно і не виходить. Він у мене, спасибі, в командировках часто їздить, то поки його немає, я бистренько пов'яжу, як з води, як кажуть, іде. А це в'язала при ньому і все пита, що воно буде, що воно буде. Та кажу, подивися, а як на нього вже поміряв, він вже мовчки сидить. А це поки на роботі заходить, а я вже другу в'яжу. Опять пита, що це те опять? Кажу, блин, оце як ляже блином, тобто отак. Оце, кажу, буде мій блин. Як не ляже, то буде не мій блин. Так що, дівчатка, зараз я вам покажу, що я робила за ці два вечора, поки думала над лопопейсою, а потім ж таки покажу той блин, який у мене виходить. А два вечора я дов'язала, дівчатки, отакі шкарпетки. Ще ниточки не заправлені, я їх тільки зв'язала. Показую вам ковбаску. Оцю, як я називаю, бачите, це така ковбаска виходить. А на блокаторі воно виходить отак. Не лякайтеся, це 42 розмір носків, шкарпеток жіночих. Що в мене ці ниточки завжди десь чіпляються. <clears throat> У мене подружка, вона себе називає дюймовочка. Так, оце моя дюймовочка, вона така височенька, гарненька жіночка, але має дуже великий розмір ноги, 42-й. І попросила вона шкарпетки. І це буде і шкарпетки, але буде це і шкарпетки під ялинку. На Новий рік я їй подарую. Покладу якісь солодощі, буде такий подарунок. В'язала я оце скільки резиночкою. Бачите, оце аж сюди. Потім зв'язала декілька рядочків, там, де п'ятка лицевою гладдю, а де передні дві спиці в'язала також я резиночка. Резиночка в мене тут на один на один. Далі я набрала <clears throat> на п'ятку, обикновенна бабусина п'ятка, як всі в'яжуть. Не знаю, не пробувала ще ні стронг, ні бумеранг. Чогось я так приучилася, мені так подобається, гарно, як вона сідає. Може, колись і попробую, але поки що в'яжу так. Потім вив'язала я поголінок, не знаю, вибачте, як правильно ще сказати. І так само почала в'язати. Далі в'язала тут ліцевою гладдю, а тут я в'язала резиночкою один на один. І вийшов у мене отакий носочок. Я міряла по блокатору. Блокатор це в мене 40, 42 розміру. Не знаю, чи тут пише, зараз я гляну.
42-43. <clears throat> Ну, він якраз так хорошо сів. Також закрила я, бачите, як я ще не затягла. Дійшла я до, коли повинна закривати. Одну петельку оставляла з цієї петлі, <clears throat> одну з цієї, а ці закривала оце. Отаке в мене закриття. Дивилась, дівчатка роблять, спочатку закривають через один рядочок, потім закривають у кожному. Ну, я не знаю, я так привикла закривати, мені подобається, як на нозі сидить. Так що, дівчатка, отака шкарпетка у мене очі вийшла для жінки, для подружки, для моєї. На жаль, забула поважити скільки. Зараз ваги зараз не тут, у літній кухні, не хочу поки що йти. Але залишився маленький клубочок. Ну, такий клубочок, знаєте, <clears throat> як два таких клубочка, то носочки ще для шестирічної дитинки ще вив'яжуться. Так що оце я за оці два вечора, поки сиділа, я лопопейсу цю розжовувала собі, дов'язала оцю шкарпетку. В'язала я, нагадаю, з отакої ниточки, ці всю ниточку знають. Вона зараз всі нею в'яжуть. Склад також такий, як носочний, як шкарпетковий, на 100 грам 420 метрів, ой, господи, 75% шерсті і 25% поліаміда. Так що шкарпеткова пряжа, в мене ще залишився один моточок, зв'яжу також своїм комусь рідним під ялинку. А з отих залишок в мене синенький залишається, оцей буде. Я потім зв'яжу цим, господи, методом Helix. Туди-сюди, як дівчатка показують. Ну, в общем, щось придумаю. Без уваги чи без цього дія ці ниточки не залишаться, те, що залишилося. Так що, дівчатка, таким я займалася, поки я ходила, думала над своєю лопопейсою. Зараз я вам покажу, що я надумала, але трошечки буду тримати інтригу, а все одно ж покажу. Зараз не відходь. І отака лопопейса в мене виходить. Я не буду вам зараз показувати ні узора, нічого. Я хочу, щоб у мене була така інтрига невеличка на каналі, адже ми будемо звітувати 11 грудня. А вже для мене часу залишилось не так багато. Це така в мене виворотня сторона з протяжками. Ну, не знаю. Як бачите, блином вона ляга. Я зв'язала <clears throat> горлечко таке невеличке, ну тут таке ще з ниточками бардак, це потім в кінці буду затягувати. Зв'язала горлечко і почала вже в'язати узор, і, як бачите, блин виходить. Чи блин, чи оладок, чи як його правильно.
Бо хтось казав, лопопейса це так тоді, коли вона отак розкривається. То оця лопопейса, дівчатка, в мене розкривається. Не буду я вам розгортати, показувати узор. Вже який колір ви приблизно подивилися. Тут у мене різна пряжа, різний склад. Оце бабінка я там колись показувала в оглядах італійського махеру. Також забула, який склад. Бабінка без етикетки, це треба подивитися у своїх цих повідомленнях, як замовляла. Подивлюся, який склад, тоді вам скажу. <clears throat> Потім біленька, це також якісь мої залишки. Оця така голубенька, це я в'язала у проєкті Вернісаж осінніх барв світер своєму внукові, також у мене залишилося. Це така ще еластична, аж така гарненька. І така темно-синя також мої залишки. Мабуть, і все. Не пам'ятаю, який там ще колір буде, ну поки що в'яжу з оцих. Набрала я, як ви бачите, також фабричний набір, чи італійський набір краю, фабричний набір краю. Ось отак я набрала. Гарно мені подобається, як воно вийшло. Але єдине, я не в'язала зразок з цієї нитки. Оце в мене буде цією ниткою основний це тіло, руки. А зразочок я не зв'язала. Потрогала, наче б не колиться. Ну, думаю, я намотала клубочків окремо. В'яжу, до речі, я її оцю синеньку зв'яжу у три ниточки, мабуть. Я вже забула скільки, боже. У 4 ниточки в'яжу. А оцю голубеньку я намотала аж у 6 ниточок. Ні, то 8, у 8, тому що вона, бачите, по товщині воно виходить одинакове. А оце залишки, навіть не знаю, з чого вони в мене були. Тут 4, мабуть, ниточки, чи ні, тут 6. І оце пособирала, так прикинула. Я думаю, що в мене хватає цих залишок, щоб в мене вийшла лопопейса. Так що, дівчатка, в'яжу другу, перев'язую. Я вам казала, що я така дамочка, що в'яжу, в'яжу, потім голову щось стукне. Так, не так, давай друге. Ну, не знаю, буду надіятися, що я вспіваю, а там буде видно, бо в мене ще ж дуже багато лежить спонсорської пряжі, треба її бистренько повив'язувати. Але це таке забарне, сіла ось один рядочок, а потім ще один рядочок, і так ті рядочки пішли, пішли. І все, і не можна одірватися. Вчора так теж допізна вже всі полягали спати, я ж думаю, та є ще один рядочок. Так що, дівчатка, у мене народжується нова лопопейса. Я їй вам узор показувати не буду, я вам буду тільки показувати у відео, яка вона є, яка вона виходить.
А вже ж тоді буду в звітові показувати, яка буде повністю. Ну, оце виворотня сторона. Оце в мене отака з протяжками такого кольору. Так що така історія з моєю лопопейсою. Перший раз. Ну, вдачно, невдачно, не знаю, хай поки лежить, а другий раз подивимося, що з цієї буде. Ну, поки що блин з неї ляга. Там ще через три рядка ще йдуть прибавки. Прибавки такі непогані, як писала, мабуть, Олена Козаченко в нас у чаті, мабуть, вона, і вибачте, якщо не вона, забулася, то лопопейса — це коли 100 через трошки 200, через трошки 300. Ну, це так, образно петель. То десь отут у мене перший раз я це прибавила, то десь у мене так і виходить. Ну, я вже казала, це моя перша лопопейса. Я в'яжу, вчуся, дивлюся, що дівчата пишуть, підслухаюся до них, придивляюся, адже в них ну, опиту більше, вони більше в'язали. Я хоч і в'яжу давно, але таке сімейно, чисто сімейні простенькі в'язання, такі узори. А це таке вже для мене на ступеньку вище. Так що, дівчатки, слідкуйте, кому цікаво, дивіться, я буду підключатися. Мене, правда, давненько не було, мабуть, тиждень. Ну, це у нас просто дітвора переїхала, зараз живе. Проблеми з світлом, як усіх. У нас, чесно скажу, вдома не відмикають. У нас лінія, ми живемо на кінці, на окраїні містечка, у нас дуже маленька лінія, зовсім окремо вона йде, то там ніякого перенагрузу немає. Може і будуть, але поки що нас не займають. Так ото дітвора переїхала до нас. А як дітвора в нас, в хаті нас багато, то часу познімати, щоб ніхто не мішав, дуже мало. Сьогодні такий хоч і вечір, я думаю, освітлення вам трошечки буде нормальне, то я вам оце вже знімаю. Так що, дівчатка, сьогоднішній мій такий маленький блог. На все добре. Слідкуйте за тим, що я в'яжу. Всього вам найкращого, здоров'я, щастя, благополуччя і миру. Саме головне, у нас все буде гарно. До зустрічі!